Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні покажу, як зробити мімозу, яка не просто смачна, а справляє враження ще до того, як її скуштуєш. Так, ми робимо мімозу у формі рулету. І так, вона тримає форму, не розвалюється і виглядає вишукано. Тож беріть щось смачненьке, бажаю приємного перегляду. Починаємо. Головний секрет. На килимок для суші та харчову плівку викладаю терту відварену моркву і додаю трохи майонезу. Ловіть лайфхак, як до пакету майонезу зробити насадку сіточку. Перемішую прямо на поверхні, розрівнюю в прямокутник. Це наша основа, яка тримає рулет. Далі тонкими шарами викладаємо класичну мімозу, але в правильній послідовності, щоб рулет тримався. Спершу терті білки.
Потім майонез сіткою. Далі риба. Я беру консервованого тунця у власному соку. Можна лосось або скумбрію. Розминаю виделкою без рідини. Тепер трішки цибулі або зелень, що вам більше подобається. Я обираю кріп. Після цього дрібно натерта картопля. Ще один лайфхак. Терку змажте рослинним маслом, тоді сир не буде прилипати. Додаю плавлений сир і ще трішки майонезу. І останній шар терті жовтки. Тепер найважливіше. Обережно піднімаю плівку і скручую в рулет. Не тисніть занадто сильно, просто рівно і акуратно. Завертаю рулет в харчову плівку, ставлю в холодильник мінімум на дві години, а краще на ніч, тоді він стане ідеально щільним. Зверху прикрашаю натертим білком, жовтком, ікрою тріски, можна і без неї, та кропом. І готово.
І тепер найприємніше – нарізаємо і смакуємо. Ідеально на святковий стіл. Якщо хочеш ще таких класичних страв у сучасній подачі, тисни лайк і підписку. Далі буде ще цікавіше. Дякую, що додивились до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі у наступному відео.
Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку!